Доброго дня, мої глядачі і друзі! Пропоную вам роботу, експериментальну роботу по створенню і застосуванню в навчанні живої моделі. Запропонований доробок може бути використаний вчителями в двох курсах. "Пізнаємо природу" і "Я досліджую світ". Це курс, інтегрований курс початкової школи. У інтегрованому курсі "Пізнаю природу" у темі 2 він може бути корисним під час розгляду теми у 5 класі. У темі 4 "Пізнаємо біологічні явища" у 6 класі, мені здається, він також може бути використаний. Прошу урахувати, що доробок, який я вам презентую, це експериментальна робота з декількох частин. Після її завершення вони були об'єднані у єдине ціле. Якщо робота викличе зацікавленість, я прошу вас нажати на дзвіночок або залишити коментар. Я буду вам дуже вдячна. І так, починаємо розгляд результатів дослідження, які я хочу вам показати. Так? STEM-освіта у 5-6 класах, тема "Город вдома", гра-тренінг, спостерігаємо родинні відношення. Заняття має дві цілі. Це створення живої моделі "Город вдома". Ця модель досить легко відтворюється в домашніх умовах.
учнями не початкової, напевно, школи і 5-6 класів. І друга ціль – це демонстрація за допомогою цієї створеної живої моделі гри тренінгу «Спостерігаємо родинні відношення рослин». Отже, перше питання – як можна створити живу модель «Город вдома»? Її можна ще назвати «Город на віконці».
Город вдома готується дуже просто, підготовлюється і висаджується. В нашому випадку було використане насіння лука, насіння пшениці, квасоля біла, кукурудза і кольорова квасоля. Після добору насіння деяке з них було на 6 годин, 4-6 годин занурено у воду. Ось окремо насіння цибулі, бо воно маленьке, його необхідно в марлю зав'язати. А інше насіння ось таким чином було занурено у воду, і воно знаходилося у цій воді близько 6 годин. Далі на разову тарілочку поклали салфеточку звичайну і її змочили. От таким чином, щоб вона вся-вся-вся була така волога. Після цього на таку тарілочку з салфеточкою вологою поклали насіння. Ви бачите, пшениці ми його не замочували, сухе поклали. Насіння квасолі білої, насіння квасолі кольорової, кукурудзу і насіння цибулі.
Обов'язковою умовою вирощення такого городу є дотримання певної температури. Дуже бажано, щоб температура була не нижче 24-26 градусів. І в такий спосіб ми поставили цю тарілочку в умови температурні, і вона в нас потихеньку стояла цілий тиждень, і ми бачили, як змінювався її зовнішній вигляд. Далі ми подивимося, що з цього насіння проросло, а що ні. Таке теж буває. Такий вигляд має насіння, яке поставили пророщувати добу тому. Якщо уважно придивитися, то видно, що поведінка його через добу різна. Ось такий вигляд має пшениця. Ви бачите, що вона вже так прокльовується, якщо можна так сказати. Далі, добре видно вже проросток у квасолі однієї і квасолі іншої. Неспокої знаходиться і насіння кукурудзи, хоча на поверхню проросточок ще не вийшов. Найспокійніше веде себе насіння цибулі. Але якщо уважно придивитися, то можна побачити крапочки біленькі на фоні чорного насіння. Це майбутнє місце формування проростку. Ось такий городець ми одержали в домашніх умовах і будемо за ним слідкувати, як будуть формуватися живі моделі. Модель пророщене насіння. Ось наш огородець через 4 доби. Як бачите, проросточки стали дуже великі, особливо добре себе поводить квасоля. Ось біленька, а ось фарбована фасоля. Непогано себе ведуть насіння кукурудзи і добре проросла пшениця. А ось насіння цибулі в повному спокої. Ну, певно, само насіння не досить високої якості. Так буває, насіння цибулі таке. Сьогодні вже 5 діб в нас існує город. І дивіться, які вже великі стали паростки. Зараз ми їх ще подивимось окремо, але дивіться, ось яка гарна пшениця, яка гарна одна квасоля і інша квасоля. І кукурудза не відстає. Ось такий гарний-гарний городець ми виростили вдома восені за 5 діб.
Завершилася, закінчилася демонстрація створення живої моделі «Город вдома». Я пропоную вам ще раз подивитися на те, як цей город вирощував. Перед вами фотографії першої доби, третьої доби, четвертої доби, п'ятої і шостої доби створення цієї живої моделі. А далі ми подивимося, як цю живу модель можна використати для гри тренінгу. Друге питання нашого заняття – це проведення гри тренінгу «Спостерігаємо родинні відношення рослин» за допомогою живої моделі «Город вдома». Город вдома. Як ви бачите, ми проростили пшеницю, кукурудзу і квасолі в цьому городі. І далі будемо з'ясовувати їх родинні відношення за будовою проростків, живих проростків.
Відомо, що рослини бувають однодольні і дводольні. Це два класи рослин. Насіння у цих рослин відрізняється. От ліворуч перед вами однодольна насінина, праворуч перед вами дводольна насінина. Різниця досить замітна. В одному випадку семядоля одна, в іншому випадку насінина має дві частини, дві семядолі. Я звертаю вашу увагу ще на один момент особливості будови насінин, який нам далі знадобиться. У однодольних рослин корінець зародковий і зародкове стебло не пов'язані в зародку семядолі між собою. В той час, як у дводольних рослин зародковий корінь і зародкове стебло переходять один в інший. Давайте простежимо далі на живих проростках, як ця відмінність буде відображена у будові проростків, які з наших рослин утворяться. Розглянемо наживо проростки, порівняємо їх будову і зробимо висновки. Дивимося далі. Експеримент.
Подивимося на проростки рослин, що сформувалися після 3 діб пророщення поближче. Як бачите, зверху такі міцні проростки, які дає квасоля. У другому ряду знаходиться кукурудза і пшениця. Перший ряд формують дводольні проростки, інший ряд формують однодольні проростки. Будемо спостерігати за ними далі і побачимо, чим відрізняються Однодольні проростки від дводольних. А ось проросточки через 4 доби зблизька. Бачите, які довгі корні утворилися у білої квасолі. Міцні корні – це фасоля кольорова. Дуже добре видно корень у кукурузи і навіть з'явилося стебло. Досить добре видно і корень, і корні, і стебло у пшениці. Ось такі вони живі моделі, які створили вдома, які кожен з вас може зробити також. Ми ще будемо спостерігати за формуванням паростку, але вже видно, що різне насіння дає досить різні паростки. А зараз подивимося на проростки після 5 діб формування зблизька. Ось дивіться, пшениця і кукурудза. Їх проростки дуже схожі. Є зелене стебло, у пшениці воно довге, у кукурудзи менше. І є 3 корені у пшениці і у кукурудзі. Да, вірно все. Будова проростків подібна, тому що вони родичі. І пшениця, і кукурудза – це однодольні рослини. А ось у квасолі у нас тут і біла квасоля, і кольорова, але зараз вже вони однакові. Тут зовсім інший проросток. Подивіться, будь ласка.
Для порівняння вам ще раз покажу родичів однодольних. І вже проросток в такому вигляді, що є не тільки корень, так, від якого відходить стебло, а з'являється вже з'являється, що листочок, бачите, пробивається. І ще один листочок пробивається, ось він, ось, його добре видно. А стебло і корінь тут інший. Ви бачите великий білий корень із додатковими корнями, а від нього відходить стебло. Бачите, зовсім різні проростки. І це правильно, бо квасоля – це дводольна рослина. І її проросток відрізняється від однодольної. Бачите, тут добре видно, що насіння має дві частинки, дві долі. Ось, добре видно і тут добре видно. Ось такі гарні рослини, проростки ми одержали вдома. Дійсно така прекрасна жива модель.
Родинне відношення живих моделей ми з'ясували. Я вам ще раз нагадую, який вигляд вони мають. І верхня частина – це однодольні рослини, друга частина – це дві різні квасолі дводольні. Ще хочу вам нагадати, я вже показувала вам ці схемки, будову насінини однодольних і будову насінини дводольних. І коли показувала першого разу, я звернула вашу увагу на те, що корінець і стебло у однодольних розташовані в сім'ядолі зародку не пов'язано. А ось у дводольних навпаки, майбутній корінь і майбутнє стебло переходять один в одного. Давайте ж подивимося і відповімо на питання, Яким чином в сформованому зародку відображена внутрішня будова насінини. Дуже добре видно, що у однодольних, так, окремо стебло, окремо знаходиться корень. Так, тут добре видно корні однодольних і добре видно стебло. А ось у дводольних, у дводольного проростку, окрім семядолі, листочка, видно добре, що корень безпосередньо переходить, пов'язаний з стеблом. Тобто, що ми бачимо? Що внутрішня будова насіння відображується у будові проростку. Ну, так повинно бути. Закладена у насіннині схема перетворюється на доросле рослину. Висновки, які я хотіла би вам запропонувати, я б хотіла їх від вас почути, але це складно, тому я наводжу їх на екран. Всі живі моделі мають органи. Які органи ми з вами тільки що розглянули? Проростки кукурудзи і пшениці ззовні подобні, тому ми зробили висновок про те, що вони родичі, вони однодольні. Квасоля не є їх родичем, тому що проросток має іншу будову. Дійсно це так, квасоля дводольна. І ще ми в нашій грі прийшли до висновку, що внутрішня будова насінини відображається у будові проростка. Тобто, то, що закладено, схема закладена, яка всередині, ми побачили її вже в рослині. Дякую вам за увагу. Дуже сподіваюся, що все ж таки було цікаво моя робота. Всього вам доброго. Чекаю.